Христос Воскрес! а Воскрес! всій людей в Самарі, а що праю в землі, на твоєму. Будьмо уважні. Спокон віку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бога. Воно було спокон віку Бога. Все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому і прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був тим світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істине, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ. У світі був і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов і свої Його не прийняли, а тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, нам силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від покоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися, і слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця, і Іоанн свідчить про нього, і голосно каже «Це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став поперед мене, бо раніше від мене був і від повноти Його ми всі прийняли, і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа. Стали.